На жаль, були втрати. Мої підлеглі, мій екіпаж, це люди, з якими жили в одній хаті. На жаль, <clears throat> зробити нічого не можна було, ну, з нашої сторони. Як офіцери, то ми мусимо показувати нашу стійкість перед особовим складом і показувати оптимізм. Ніякого хвилювання там, в принципі, воно не повинно бути. Ми можемо похвилюватися десь там, я не знаю, на, наодинці. Це війна, і ну, ми всі повинні бути готові до всього. Мене звати Маланач Ростислав, я командир танкової роти третьої окремої танкової залізної бригади. Народився я в дев'яносто першому році в Росії. Батьки в мене звідси з України, тато з Тернопільщини, мама з Івано-Франківщини. Поїхали туди, тато поїхав на роботу. Пізніше переїхали сюди, поступив в Харків, в Академію залізничного транспорту. Декілька років перед мобілізацією, то я працював тут, в Івано-Франківській дирекції залізничних перевезень. Я прийшов у військкомат пройти просто медогляд. Я не знав, що буде вже повістка на відправлення. Це ніхто мені, в принципі, не говорив цього. Це був для мене тоді таким сюрпризом. Приїхав я додому з цією повісткою, не повірила спочатку. Довго її розглядала. От, думала, може, жарт якийсь, ну, але виявилося не жарт.
Сказати, що я була в шоці, коли я дізналася, що мій чоловік отримав повістку, це нічого не сказати, що я була в шоці. Мене переповнювали емоції болі, розчарування, страху за нього.
З дружиною я познайомився під час робочої поїздки на станції Ямниця. Вона прийшла туди на роботу працювати. Слухи вже доходили, що там з'явилася дівчина новенька. Спланував робочу поїздку туди. Приїхав на станцію Ямниця для оформлення різних документів. Ну і так, слово за слово, почали спілкування. Потім я перевівся вже в дирекцію залізничних перевезень, і вона туди перевелася. Вже ми з нею там частіше зустрічалися. Старались проводити час двоє. Всі святкування у нас були однакові, корпоративи, Новий рік і тому подібне. Син народився в двадцять другому році, у квітні. Вирішили і назвали Максим. Він народився. Коли тривоги були, кожна тривога, то в роддомі тих малеч всіх спускали в підвал. Чи міг, я допомагав, але робота в мене пов'язана була з відрядженнями. Довший час я був все рівно на роботі. Я з роботи приїжджав вечором, бувало відрядження і декілька днів. Ну, бувало по-різному. Старався, що міг, то робили. Хоча я мав на залізниці бронь, але так як я пройшов військову кафедру, коли навчався у Харкові танкових військ, бронь моя була вже анульована, тому що танкістів не вистачало. Так я попав на навчання в Академію сухопутних військ, проходили там навчання два місяці і розподілили третю танкову бригаду.
Наш підрозділ – це є танковий підрозділ. Наші обов'язки зараз входить і наша задача – це є стримання противника у разі прориву. Кацапи лізуть, як не диверсійні групи, то ще, але саме гірше – це вони лізуть з неба. Снаряди, авіабомби. Тому ми завжди на підготові, завжди на чергування. Ну і коли потрібно, коли піхотний підрозділ просить допомоги, то можемо їм допомагати і працювати з закритих позицій. Машини, на жаль, старого зразка, вісімдесяті, сімдесяті роки, Т сімдесят два. Функціонують, виручають, регулярно потрібно їх обслуговувати, але вони все рівно нас виручають. Це підтримка велика для піхоти. Військові будні, якщо все добре, починається з сніданку, далі виходимо в парк машин, займаємося ремонтом машин, якщо потрібно, займаємося обслуговуванням техніки, облаштування бліндажів, облаштування підвалів. Воюємо за незалежність України, за її суверенітет, за територіальну цілісність, за те, щоб люди були вільні, за справедливість, за те, щоб наші діти тут росли в вільній країні, в вільній державі, щоб ми могли пишатися дітьми, щоб ми могли пишатися нашою Україною. Тут є чим пишатися, тут є багато цікавих місць, як для нас, так і для іноземців. І треба цю всю красу і це все добро, яке у нас є в Україні, треба це зберегти. Найтяжче для мене і для кожного військового – це думати щодня про те, що можна додому не повернутися. Найбільше в житті хочу спокійно ходити на роботу, насолоджуватися сім'єю, виховувати сина, їздити на відпочинок, просто насолоджуватися спокійним, нормальним, мирним життям.